Розібрав я Panasonic, от корито і от така картина. Скільки повідлітали ці, повідлітали, як вони, лінзи. Зараз знімаємо оцей отражатель і подивимося, що за планки. Так, хотів провірити планки, засвітити, чи працюють, але смислу немає їх провіряти, я подивився, всі діоди перегріті, тому і лінзи повідлітали, вони ж потріскали. Треба купляти нові. А я хотів провіряти. От видзвонив собі звідси знизу є розйом. Знайшов, де плюс, де мінус на цій планочці, щоб от маю такий прибор, сам собі зробив саморобний приборчик, яким засвічую планки. Засвічує чудово. Плюс-мінус. Подав сюди, немає нічого. Потім на кожній планці є тут плюс-мінус, плюс-мінус. Подав, ні одна планка не світиться. Буду знімати і купляти нові планки. Так, продовжуємо ремонт. Зняв я планки. От. Знімаю як? Можна їх відривати, ну приклеєні чудово. Прогріваю корито в планках. От маю такий фен. Колись я своєму другу ремонтував, його дочка має свій магазин. Я йому ремонтував по гарантії от такі штуки. І дещо залишилося, ще мені подарував. І я тим користуюся. У мене є термоповітряна дуйка, але вона в другому місці. Це прогріває чудово. Прогріваю і легонько тако приподнімаю, припіднімаю. І отут цю теж отак прогрівав, припіднімав, і отак вона тут знімається, витягується на себе. І все, і тут є ще така планка з двома контактами. <coughs> Все, зняв. Тепер на магазин замовляти планки і складати назад. При зборці покажу, як збираю.